Розділ 7, у якому привид здичавілого сантехніка згадує свою колишню професію, і це має несподівані наслідки. Що ж нам тепер робити? Захвилювалася Олянка. Вона пригадала, що їй сказав Буцик, відправляючи у країну нямликів. За допомогою чарів вона може здійснити лише одне бажання. Негайно віддай моє вбрання і відвернись, ображено проказав Юліан. Дай мені хоч наостанок відчути себе справжнім нямликом. Олянка швидко переодяглася у свою піжаму, а штанці, курточку і ковпачок Юліана так само акуратно склала на краю басейну. За мить оглядений нямлик уже стояв біля дівчинки і скрушно хитав головою. Ну от, тепер нас може врятувати лише диво, тяжко зітхнув чоловічок і опустив голову. А вода все прибувала і прибувала. Вона вже почала пересливатися за краї басейну і затоплювати Юліанове подвір'я. Ось якби тут справжній сантехнік, такий, яким колись був Митько, прошепотіла Олянка. Але годі було на це сподіватися. Навіть до них у квартиру, коли ламався якийсь кран, сантехнік майже ніколи не приходив. І тепер дівчинка знала, чому всі слюсарі-сантехніки, певно, добре знали історію зникнення молодого довірливого Митька. І щойно Олянка про це подумала, як посеред неї і Юліаном виникла біла напівпрозора фігура. Хто тут згадав моє ім'я? Тихо запитав привид. А це був саме він, привид здичавілого сантехніка. І, втупившись у прогризану трубу, з якої текла і текла вода. А, ні, я ніяково проказала Олянка. А звідки ти мене знаєш? Просто сьогодні вночі я почула сумну історію про те, як ви кинулися рятувати песика. Виявилося, що це скавчав підступний діркотун, жалібно скавчав. Горе мені, горе, забідкався привид. А тоді наполохано озирнувся. Треба тікати, бо він може знову мене вкусити. А знаєш, скільки в того садюги залізних зубів? Аж три ряди. Олянка вже хотіла пояснити привиду, що зачарувала всіх стіногризів і діркокрутів і назавжди відправила їх світ за очі, але не встигла, бо раптом привид здичавілого сантехніка, махнув рукою і кинувся до поламаного крана. Йому вистачило лише кількох рухів, аби зупинити потік води. Після цього привид вдоволено усміхнувся і раптом почав змінюватися. За мить перед враженим Олянкою та Юліаном стояв молодий хлопець у робочому комбінезоні із потертим кашкетом, насунутим на чорний чуб. «Усе зрозуміло!» – вигукнула Олянка. Жалібно Скачавський міг тримати сердешного сантехніка в полоні лише доти, доки той його боявся. А коли Митько переміг свій страх, закляття перестало діяти. «Де я?» – запитав хлопець і почав розгублено крутити головою. «І де цуценятко?» «Не хвилюйся, Митьку, – тихо промовила Олянка. – Це все тобі сниться». А дядечко Юліан, який страшенно зрадів з того, що Митько полагодив кран і врятував країну нямликів від повені, лагідно усміхнувся до хлопця і сказав: «Он бачиш, там попереду тунель. Іди весь час прямо, нікуди не звертай. Невдовзі ти вийдеш крізь потайний хід на берег річки. І головне, коли зустрінеш людей, не розповідай їм про те, що тут бачив». За хвилину, попрощавшись із дядечком Юліаном, Олянка вже бігла до отвору в стіні, який вів прямісінько до її кімнати. Вона з радістю помітила, що вода під ногами вже не хлюпає, а коли вистрибнула на м'якенький килимок, який Буцик завбачливо простелив на підлозі, то переконалася, що від пустотливого водограю, який ще недавно бив зі стіни у її кімнаті, не лишилося й сліду. «Зараз я тобі все розповім», – сказала вона Буцикові, що сидів на кріслі гойдалці й з цікавістю позирав на Олянку. Та в цю хвилину за стіною у кімнаті батьків пролунав пронизливий дзвін будильника. Нямлик знизав плечима, усміхнувся, а тоді підійшов до Олянки, підняв її на руки і дав легенького щигля по носі. Отямилася дівчинка від того, що мама торсала її за плече й казала: «Прокидайся, Соньку, а то спізнишся в садочок. І навіщо ти поставила повний глечик води біля стіни? Негайно віднеси його на місце». Олянка підхопила з ліжка і Коли віднесла глечик на підвіконня, побачила, що на його дні лежить металевий зуб. Усе, що залишилося від страшного зіркокрута, жалібно скавчальського. Цікаво, а чи працюватиме в нашому будинку Митько, подумала Олянка. Якщо так, треба буде обов'язково з ним подружитися.